Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Українці все ближче і ближче підбираються до е, зосередження світового зла, яке знаходиться в Кремлі. Так, оця верхівка зла світового. Притому це зло усвідомлене, це не просто таке, коли будь-яка людина може щось зробити, якесь зло, думаючи зробити добро або взагалі не думаючи ні про що. А це усвідомлене зло. Це зло заради зла і отримання від цього буквально, ну, тваринного задоволення. Подивіться на всіх цих Медведєвих, Путіних, там, Патрушевих, Наришкіних, там, Шойгу і, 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 і всіх інших. Так ось, якщо прослідкувати те, як підвищувався, так би мовити, статус оцього зла, яке знищує Україна, то ми побачимо, що відчувається і спостерігається абсолютне зростання. Ну ось е- сьогодні там, чи вчора знищили генерал-лейтенанта, так, який одночасно був і керівником всієї цієї хімічної, біологічної і іншої зброї Московії, і разом з тим, ну, доволі вправним пропагандистом, який сіяв зло, мало того, що він сіяв зло за е, власною роботою, за власними функціями, так він ще і, так би мовити, розповідав про це. І у всіх своїх і московських смертних гріхах, звичайно, звинувачував Україну. Це характерно для московитів-андрофагів. Перекласти з хворої голови відповідальність на здорову. Так. Ну, московити, прийшовши до України з війною, Прорахувалися ще і в тому, що вони абсолютно не знали, хто такі українці. Це тепер тільки там уже дослідження проводяться. І іноді наслідки цих досліджень прориваються назовні. Ось одна дама там розповіла про те, що там проводяться дослідження на Кубані, так, у тих місцях, де живуть там українці, і що українці – це своєрідний народ, виявляється, не один народ з нами, а дуже своєрідний народ, що він е, е, такий народ, який не прощає образ. І там багато <laughs> таких речей, які абсолютно відрізняють, так би мовити, від московитів їх. Так що на Кубані проводиться наукове дослідження, хто ж такі українці, чому вони, чому вони не здаються, чому вони не зустріли з квітами, чому вони не вважають, що вони один народ із цими е, угрофінами, андрофагами, московитами. Чому так? Чому так? Ну, я, як людина, яка все життя займалася вивченням України, її географії, її історії, а нагадаю вам про те, що видатний французький вчений Елізер Реклю сказав, що історія – це географія в часі, а географія – історія в просторі. <laughs> Так що ці дві науки нерозривно пов'язані, так як фізики не можуть відокремити простір і час. Вони взаємопов'язані у фізиці. Ну, так само вони пов'язані і у інших науках, в історії і в географії. Так ось причина своєрідності українців, <clears throat> їхньої вправності, ось у цьому, подивіться, як піднімається градус, від яких знищення якихось колаборантів на Донбасі до генерал-лейтенанта. Я думаю, там вже всякі медведі і інші думають, уже, а може й до мене доберуться. Ну так українці такі. І причина полягає в тому, що треба знати історію України, яку ні вони не знають, ні ми не знаємо. А вона полягає в тому, що якщо московитам там декілька сотень років, то українців більше восьми тисяч років. І весь оцей досвід поколінь, досвід народів, які увібрали ми в себе, так, трипільці, скіфи, сармати, готи, анти, русини, козаки, опришки. Все це вібрано нами. Ще хтось має такий досвід тисячолітній. Генетика – це хоч і буржуазна лженаука, як разом з кібернетикою, <laughs> так, якою оголосили і не Сталін, це московити-андрофаги оголосили. Так. І недаремно вони зараз засекретили свій геном, генофонд їхній, так, щоб ніхто не знали. А наш відкритий, то, будь ласка, дивіться. Ми все в себе вібрали. Все це в нас сидить. І кожен цей, з цих народів досвід свій генетичний, воно ж на генетичному рівні закладається, оцей весь досвід. І коли з'являється можливість реалізації його, тобто з'являється своя держава. Для цього повинна бути власна держава. Жодний народ не може бути реалізований без власної держави. Згадаємо курдів, великий народ, більше тридцяти мільйонів жителів, немає власної держави. Сотні років воює. Страшна війна. Страшна війна. І ця війна буде тривати, поки він не отримає власну державу. Це ж там, ну, не розуміють ці всі, і думають, це якісь там сепаратісти і все таке інше. Ні. Це люди, які добиваються генетично закладених у них речей. Вони не можуть бути самореалізовані. Наприклад, курди там у е, складі Туреччини, чи в складі Іраку, чи в складі Сирії. Їх повинна, в них повинна бути власна держава. І от поки у нас не було власної держави, ми не могли самореалізуватися в принципі. Я показую вам на пальцях. Ми не могли. А тепер, коли з'явилася власна держава, коли постало питання виживання цієї держави, То оті всі законсервовані в наших генах особливості на всі випадки життя. Це ж так. Ну, дивіться, хто такі е, були трипільці. Трипільці – це були класичні землероби. Недаремно українців виписували, щоб вони обробляли землю. Ні німців, ні французів, ні в крайньому разі, я не можу сказати, ні євреїв, що вони гірші від українців, аж ніяк. Просто вони мають власні особливості. А той, хто розумів, що українці походять від найдавнішої аграрної цивілізації трипільської, той запрошував українців, перевозив десятки і сотні мільйонів доларів родинами цілими на кораблях у Сполучені Штати Америки, в Канаду, в Бразилію, в Аргентину. Не московитів. Та я думаю, вони б сміялися, би хтось запропонував. А давайте перевеземо московитів оброблять чорноземи. <laughs> Або, наприклад, те саме у Казахстан, чому переселяли українців уже за часів Хрущова, або чому переселяли їх в район Омська московити чи на Далекий Схід. Ну, це просто. Але ж тому й не доходить, що просто, просто все дуже так. Отже, цей досвід, а далі хто йдуть? Скіфи, сармати, лицарі, славні лицарі великі, великі, так і це в нас закладено. Так. А візьмемо готи. Так, все-таки звиклі до чистоти, до організації, самоорганізації і так далі. Ну, не в такому чистому вигляді, як це, наприклад, там у німців чи в шведів, але воно в нас є, так чи інакше, тому що це наша частина. Так. І вона проявилася потім пізніше, наприклад, в тих же самих козаках, запорізьких опришках на Заході. Все, все це у нас сидить <laughs> у нашій генетиці, і це треба знати і використовувати. Поки що ми це використовуємо інтуїтивно. А от коли ми будемо знати і розуміти себе, ми переможемо всіх.